До 21 року не був ні в якій церкві. Я виріс в простій сім'ї, православні. Знали, ну, до церкви ніхто не ходив. Ну, вважаю, як всі. Знаєте, як кажуть, як всі. В невеличкому селі я виріс до 15 років, потім поступив в музичне училище, поїхав, і це з 15 років я додому тільки в гості до батьків їжджу. Я дуже любив співати із самого дитинства, десь з 4 років, ну, як, мабуть, що кожен із нас. Кажуть, українець народився, то зразу дуетом співає. Ну, співуча нація, та й все. І я дуже просився, щоб мене віддали в музичне училище. Тато каже, давай поступай тут в м'ясомолочний комбінат, людиною станеш вчитися на м'ясомолочний технікум. А я дуже хотів співати. І отак без музичної освіти, я не вчився в музичній школі, зразу поступив в музичне училище до Вінниці. І потім після цього була армія. Я промитий був, мозги були промиті, служу Совєтському Союзу. Я дуже хотів в армію, я готувався, я качався і так був спортивної такої статури. І не взяли мене туди, куди я хотів, бо в мене було плоскостопія дуже сильне, ноги такі слабкі, як для цього. Але я упросився і все рівно служив, ну, це окрема історія. Після армії я також пішов далі поступати, поступив в консерваторію в Київ на оперне відділення, і я дуже сильно пишався собою. Батьки навіть не знали, де та консерваторія, сам добився, пішов працювати в театр, потім запросили мене співати в Володимирський собор. І знаєте, був період часу, коли я не знав, на якій я землі. Я був дуже гордий собою, нічого собі. Сам всього добився, і все в тебе гарно складається, зустрічаєшся з коханою дівчиною, багато в тебе друзів. І наче все так гарно складається, і тут стається щось таке дивне. При всьому зовнішньому такому укладі хорошому, а в мене щось тут щемить, я не можу розібрати, що там таке. І знаєте, як буває, одна думка другу облічає, і щось мені не так. Я ніколи не був депресивною людиною. У мене завжди багато друзів, я радісний і все. А отут приходить щось таке, і тобі щемить, щемить. І добре, що я вивчив молитву «Отче наш», недаром же ж в православній церкві співав. От. Хоча там багато що, деякі молитви я знав, а деякі просто співали із написаного. Але я просто Просто був релігійною людиною. І багато себе захищав. Дуже багато цікавих речей я почав читати в Писанні, там, де написано, всі згрішили і позбавлені слави Божої. А я думаю, так всі ж. Не тільки я один, це ж до всіх. І от такі, вибачте, глупі, банальні виправдовування, вони мене влаштовували. Я заспокоювався, все нормально. І багато чогось іншого там, те, що я читав, я знаходив гарні якісь хороші місця із Біблії, я думаю, це про мого товариша, а це про мого сусіда. Я ж хороший. Я весь час на утренні, на вечерні приходжу, ну не важно, що мені там платили за те, що я співав. Але ж я собі це приписував в свою святість, в те, що я чогось досяг. Що я не тільки хороший, я інтелігент, і тут вчуся, і там працюю, і в мене все добре. І навіть тили в мене прикриті, я в церкві співаю. Я щось собі думав, що от все в мене так гарно складається. Але коли починаєш читати Слово Боже, знаєте, коли людина проти тебе щось говорить, то ти ще можеш їй щось сказати. А коли Дух Святий починає отут капати і починає говорити, облічати тебе, і ти вже стаєш беззбройний, ти не можеш нічого сказати. Ну, для мого твердого лоба прийшлося Богу походити біля мене майже 3 роки. Тук, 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 тук. Бог досяг мене, слава Богу. Це просто ну, чудо, я інакше це не можу назвати. Дійсно, Бог дав мені благодать. Свого часу, це було 14 жовтня 92-го року, я прийшов пізно з роботи, з театру, дружина вже спала, я вже був одружений на своїй коханій дівчині. Я прочитав одну брошуру, мені просто дуже захотілося почитати. Тоді був спектакль, в якому я брав участь, він був про іудеїв, про гоніння іудеїв, про ці погроми. Може, хто знає Шолома Алейхема «Тев'є Тевель», «Тев'є молочник» або російською «Скрипач на крыше». Був такий спектакль. І там дуже багато було цитат із Слова Божого. Цікавий спектакль. Якщо, може, знайдете книжку, зацікавитесь, почитайте. Про єврейське, ну, про життя євреїв. І саме тоді я вже зрозумів, що це, знаєте, як Слово Боже каже, <clears throat> день благоприємний, да? Саме день спасіння, час благоприємний для того, щоб можна було зробити цей крок до Бога. І я тоді просто, я впав перед Богом. От я відчув, що це зараз мені Бог потрібен більше всього. І в тому гуртожитку, добре, що нікого більше не було, ми жили так цікаво, за ширмою, за шафою, одружені, ще троє хлопців, велика кімната, оце у нас таке було студентське життя. І просто добре, що нікого не було, вже майже 12 ночі, дружина спить, а я плачу біля стільця на колінах, просто ридаю. Я собі думав, добре, що жінка спить, бо подумала б, що щось з чоловіком сталося.
Коли я виплакався, коли я вже все сказав Богу, коли я, таке відчуття, що от ти очистився, я став на ноги, мені здавалося, я землі не торкаюся. Настільки таке було чітке, різка така переміна, що мені дуже хотілося тут же комусь сказати. Дуже хотілося. У мене був товариш, з яким ми читали Слово Боже, і ми разом, там декілька людей, і дружина моя. Ми цікавилися, ми не були поганими людьми. Тому то і мені було дуже важко покаятись, тому що я вважав себе хорошою людиною. Але Слово Боже відкрило мені мою чорноту, мою глибинні оці залежі тої чорноти, з якої треба було звільнитися. Я побачив через вікно, що на кухні світиться світло в гуртожитку, я побіг туди, а там мій товариш щось готує їсти, гуртожиток. Я почав йому свідкувати, я почав йому казати. І він каже, ну і що ж ти покаявся? Я бачу, що мене так розчарувало це, чесно. Я думав, що ось він захопиться, він побачить, він зрозуміє. Прийшлося мені спати, йти таким незрозумілим. І коли ми проснулися вранці, я кажу до дружини, кажу, Мирослава, я покаявся, я став новою людиною. Мене тут чекало ще одне розчарування, тому що жінка мені сказала, та нічого, ти артист, в тебе на почуттях скоро пройде. Я собі думав, яка жінка не хоче, щоб чоловік став кращим. Ну, я й сам вважав себе, що я хороший чоловік. Але пізніше я зрозумів, який я чоловік, тому що десь Бог дав мені благодаті, що я не здався. І дуже сильні прийшли в мене переміни словесні, я перестав випивати, перестав курити. Взагалі, я не був якимось там чи наркоманом, чи алкоголіком, я не був, я був дуже хорошою людиною, але ж все рівно вже такі всякі речі в мене тягнулися за собою. А тут отак раз і все залишилося, і друзі почали дивитися, крутити пальцем біля скроні, казати, ти був нормальний чоловік, з тобою можна було випити по 50 грам, поговорити про життя, тепер ти якийсь не такий. І коли я вперше попросив дружини пробачення, я вперше просто побачив себе, який я. І вона так подивилася на мене, очі без того великі стали ще більше. Вона каже, а що з тобою сталося? Ти рік був правий, ми рік прожили подружнім життям, а тут ти чогось просиш вибачення. Ти читав різні книжки там про психологів, Дейла Карнегі, як приобретать друзей, оказувати влияние на людей. І тобі щось нічого не мінялося, а зараз щось сталося. І тоді мені стало відкритим це, що Бог проявляється через мене. І так сталося, що я знов зірвався, знов десь не так сказав, і знов мене Дух Святий облічає. І я знов прошу в неї вибачення. Для неї стало таким це свідченням сильним, що вона сказала, я теж так хочу. Я теж хочу такої переміни. І десь, слава Богу, десь близько місяця, і вона стала Господньою. Це, да, слава Богу, це дійсно великі діла Божі, те, що Бог робить з нами.
А після цього я почав молитися і шукати можливості, як я можу служити, як я можу прославити Бога. Мені стало це чітко зрозуміло, що я не можу отак от просто жити. Був період часу, коли Бог почав мене ламати, тому що, знаєте, ми хочемо служити Богу, але ж уявлення про служіння зовсім інакші. Працюючи в театрі, в мене, ну, яке служіння? Я тільки так собі і розумів, що я десь буду свідкувати, я десь буду щось зі сцени говорити, там щось. Але Богу прийшлося поламати в мені оце відношення до слави, відношення до любові, що таке любов, відношення до служіння. Богу прийшлося повністю зробити оцю переміну в моєму житті. Це було дуже боляче. От, і коли я молився, «Испытай меня, Боже, узнай сердце мое, испытай, узнай помышления мои, изри, не на опасном ли я пути, направь меня на путь вечный», 136-й псалом, то Бог почав діяти, друзі. Це небезпечна молитва, але благословенна. Бог діє, Бог буде діяти, якщо ми щиро звертаємося до Нього і хочемо, щоб Він проявився через нас. І вже <clears throat> через декілька років, правда, але Бог дав мені цю благодать, що я <clears throat> маю можливість трудитися серед незрячих людей. Робота почалася в тому, що ми записали Євангелія, поширювали по всіх бібліотеках сліпих людей, близько 200 тисяч в Україні, з наших там тоді було 52 мільйони, зараз не знаю скільки, близько 200 тисяч людей з інвалідністю по зору. Це перша група повністю, які не бачать, близько 65-70 тисяч. Потім всі інші третя група, друга група. І записували Євангелія, потім я почав писати пісні, записувати їх в альбоми, поширювати, потім почав їздити по Україні, організували вже 38 біблійних груп. Це групи, куди збиралися незрячі на тижні, а потім в неділю вони йшли в церкву. Така була інтеграція в церкви, проводили дитячі табори, проводили центр реабілітації, навчали незрячих, як орієнтуватися в просторі, як працювати з телефоном, з таким озвученим, з комп'ютером, як робити масаж, як орієнтуватися там з тростиною, ходити на кухні, все. І почали працювати з молодими сім'ями, в яких народилися діти незрячі, тому що мами стараються, стараються, десь там 2-3 роки дитині батько, як правило, відходить, залишає сім'ю. Мама до 5-6 років вибивається зовсім вже з сил. От, і там треба віддавати дитину в школу-інтернат, і вона не знає, що з цією дитиною робити. Ми підхоплюємо її на цьому етапі і стараємося допомогти. У нас такі були курси спеціальні для мам, для дітей. От, ми продовжили до війни, буквально до війни ми займалися цим. А сьогодні <clears throat> Ми тих, кого можемо досягнути своїми силами, незрячих людей, ми забираємо в свої центри. Багатьох допомогли добратися до кордону, багато інших комусь ми просто рекомендації давали, тому що що ми можемо, наприклад, своїми невеликими силами, кого змогли обійняти, того взяли, а інших направляємо в інші церкви, і всі стараються і допомагають. А в нас є група незрячих тут в Рожнятові. Так само ми хотіли б, щоб і вони знайшли для себе дім. А якось у нас в репцентрі покаявся один молодий хлопець. Тяжка дуже доля. Ну, в кожного своя, для кожного вона найтяжча. Молодий хлопець, його побили, забрали гроші, але побили так, що він через 2 роки втратив зір повністю. От. І він попав до нас на реабілітацію, слухав слово, через короткий час покаявся, прийняв хрещення. Я його якби помістив в одну церкву і якось дзвоню до нього і питаю, кажу: "Вадим, як тебе справи?" Він каже: "Знаєш, я, каже, Христа знайшов, а церкву не знайшов. Сім'ю, я, каже, не знайшов на землі. Тому що люди, каже, хороші, але в кожного свої справи. Кожен займається собою. Я як був одинокий, я одиноким залишився". Я буквально плакав. Мене це так боляче, мені так зачепило це. І я почав шукати дійсно церкву, яка йому може стати сім'єю. Хлопець дуже хороший. Не то, що, знаєте, бувають такі люди, що повиснуть на тобі, і поки ти не змучишся, не вмреш під ним, він не лишить. Ні, це дуже хороший, дуже такий порядний, інтелігентний хлопець. І я розумів, про що він говорить. Я розумів, кожному із нас потрібна оця сердечність, сімейність, де ми можемо отримати своє оце тепло для себе, те, що так потрібно для нас. І я був в одній, в другій церкві, і свідкував, і говорив про це. І за рік до війни, слава Богу, Бог знайшов таку церкву. Просто знайшлися там декілька людей, і я вам скажу, хто. Коли я робив оголошення в церкві, хто може стати очима для цього хлопця, відгукнувся чоловік, який не може сам ходити. Після інсульту в нього дуже пошкоджений руховий апарат. Він не може ходити без допомоги. Він може стати на ноги, і якщо на когось опирається, він може йти. Відгукнувся цей чоловік. Його жінка приводила до Вадима, вони багато гуляли, розмовляли, спілкувалися. Я дивився на них. Я коли побачив, як вони йдуть разом в церкву, це передати неможливо.
Оце я говорю, Бог переплавляє. І зараз, поки ми, знаєте, я собі задаю питання, скільки мені потрібно, скільки людині потрібно втратити для того, щоб вона зрозуміла, що вона не Бог, для того, щоб вона зрозуміла, що нам потрібно служити одне одному, нам потрібно підтримувати одне одного. І так, бачите, той не може ходити, а той не може бачити. Один, і тепер двоє разом спілкуються, і один для другого опора і ноги, а той для нього очі. Так має бути кругом. Але це станеться тільки тоді, коли ми признаємо свою слабкість. Ми дуже горді, дуже сильні. Часто в сім'ї так стається проблема, що зустрічаються двоє гордих і сильних людей, хороших по окремості, але коли разом сходяться, біда. Кажуть, як хоч святих виносять. Друзі, це наука для нас. Ці образи – це наука для нас. І зараз ще про один образ я хотів би сказати. Да, ну, що стосується незрячих, я прошу молитися, щоб ви не засиділися і все було добре. Сьогодні ж молитовне служіння, правда? Давайте ми помолимося зараз про незрячих людей.